Що прийшли там, де будемо пускатися. А, процентів тридцять маршруту зараз буде нам в спину, вітер, а тоді вже роз... Сіт! А тоді вже піде нормальний вітер, підемо під вітер, тоді вже будуть якісь роботи. З вітром, ну не думаю, хіба щось з розворота працює. А вітер е, слабкий, а, десь один-три метри за секунду, де якісь пориви там до шести максимально рідко. Температура в нас плюс десять, а невеличка роса є. Що вперед? Шукати! Приїхали ми з Вишнею сьогодні на Натаску пройтися по куріпках. Наша станція нагоночна. Горіло оце вчора. Підараси, більше нічого не можу сказати. Була тільки що робота по зайчику. Він стоєчка була потяжка, стойка, і він зірвався. Вишню зупинив окриком. Це згарище, яке було випалене місяць тому. Вже травичка, правда, почала відновлюватися, але все рівно сволочі. У нас стійка дуже дальня. Від мене більше ста метрів. О, пара злетіла. Не спів дойти. Не вспів. Знову стійка була по одній, але угоночка й теж. Вишня до мене! До мене! Ну, досвідчені лягушатники, підкажіть. А в нас от трапляються угонки. Рідко, але бувають. І тільки коли одна птиця. Тобто, якщо пара або більше, угонки не буває. А якщо одна, ну, буває угонка. Чому так? Водні процедури, як же без них, дичини просто капець. Хай покупається. Дивіться, скільки у нас качачок. Вишні голова закрутилася від такої кількості дичини. Вперше в житті, що була стійка на воді по водяній курочці, ще такого не бачив. Працює дратхаар, вона всі зарості завжди перевіряє. Отак. Має бути стієчка, має бути робота на воді.
Все, молодець, ходи, покупались, йдемо далі по куріпках. Умнічка. Ходи, умнічка. Сід, сід. Шукай! Накупалися, вийшли тепер під вітер. Вже друга нора. Лисиці, що знайшов, до речі, зимою навіть тут і не бачив. І от є сліди життєдіяльності. Вон зайчик побіг. Ох, пригнув вушка і вишня в стійки паралельно. І зразу вийшли вітер. Сій. Дай. Опусти. Молодець. Молодець. Пішли. Є. Молодець. Хороша дівчинка, хороша. О, і ще пара була. Молодець. А тільки що і під вітер одну куропаточку спороли, спороли. Один, одна була. І ще одного зайця тільки що підняли. Слухав одне повідомлення, пропустив засняти. Гарний зайольчик. Зайця дуже багато, тобто ми практично піднімаємо його сьогодні кожні триста метрів, п'ятсот. Отак. Бачите, помінялося зовсім, як під вітер пішло.
Бачив тільки що косуль. Відійду в ту сторону, бо зараз піде по їх сліду. Збручі і крижня, тільки що підняла. От вони летять. Ах, які красавчики. А вишня десь, а там де верби їх піднімає. От тропа косулі. І от на тропі робили самолови, такі капкани ставили. Вже просто нелюди. Це вже третій, що я знайшов сьогодні, що ходжу. А ще що мене вбило, знаходжу такі любителі стрілків з воздушки. Розкидають. Ну, уроди. А один зайчик піднявся прямо тут. Красавчик. Це вже я його підняв, не вишня. О, почула запах і як закрутила. Не сварю її за зайця. Окликом за сліда можу зняти. Тобто, коли маю бажання, може хай прожене на полювання, буде може і практично. Ходи, молодець. Знову балакаю по телефону, дивлюся, вишні немає. Почав шукати. А вона в стієчці, молодець. Гарна стійка. Як назло, коли робив поштовх собаці, піднімав на крило куропатку, задзвонив телефон. Але гарна робота була. Пара злетіла, стійка далеко була. Ох, качки злітають з річки. Вибачайте за відео, що дуже багато обурень, от городи, через десять метрів річка і от тако всей мусор під річку. Поки балакав, вон вишня стійко стала. Підійду. Почула, цікаво. Дивна якась стійка. Можливо, на воді щось причула, або ж зразу річка.
О, пара куріпок. Молодець! Молодець! Продовження попередньої розмови. Куди ж мусор викинути? Тільки під річку. Городи, мусор. Лебеді навіть плавають. О, стіючка. Молодець! Молодець! До мене! Один заяць. О, а чого буде видно? Побіг. Що сьогоднішня натаска закінчена. Піднято більше десятка зайців, одну косулю. Попрацювали трошки на воді. Зроблено близько десятка стійок. Якби так, звірина є. Правда, дуже багато таких моментів, які розчаровують. Причому не зі сторони так, щоб собаки, а зі сторони наших двоногих, які витворяють бо зна що, ніби вони один день живуть. Кліща море, вже навіть на рулі їде. Повертаємося додому, з мене на руль переліз. І з себе сняв не знаю скільки. Зараз буду провіряти собаку, вона хоч оброблена, але.